Ізраїльський військовий інструктор, офіцер запасу армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін коротко проаналізував кремлівські заяви та події в руському війську. Ми озвучили для вас цей текст. 12-фунтова гармата часів Великої армії Наполеона – це небезпечна зброя. Якщо ядро такої гармати прилетить по будівлі, де ви знаходитеся, мало вам не здасться. Вас посіче осколками і крихтою, а якщо десяток таких гармат відкриють вогонь, то і взагалі засипле вас нафіг під уламками. У полі це також не свято для вас. А ще на той час були міни та бомби. Прилетить таке з гармати чи гаубиці, і вас одразу на той світ. Це ж вам не гранатка крихітна з квадрика. Загалом це грізна зброя, оця 12-фунтова гармата, якій вже, уявіть собі, 250 років зроду. І не варто над нею потішатися. Вона стріляє, так, стріляє, вбиває, так, вбиває. Ось і все. Будь-яка гармата краща, ніж взагалі без гармати. Правильно? Ні, не так. І тому ніхто сьогодні не використовуватиме 12-фунтових гармат, навіть якщо жодних інших більше не виявиться. Коли ми говоримо про розконсервацію русскими Т-54 танків чи іншого допотопного совкового гівна, то тут справа не в тому, стріляє це лайно чи ні, небезпечне воно чи ні. Римські катапульти теж стріляють і теж небезпечні, якщо по вас прилетить. Справа в тенденціях. Йдеться про позитивну прогресію чи про деградацію. Загальний рівень організації їх збройних сил та їх військових можливостей, куди він рухається. І ми спостерігаємо поки що рух у бік деградації Збройних сил РФ. Ми бачимо деградацію, яка дедалі більше набирає обертів. Звичайно ж, над цим не треба сміятися, ні. Але й не потрібно вкидати про кремлівські мантри, про «воно же ж стріляє, як по поляках стріляло в 39-му». Завжди, коли бачите такі явища, дивіться не конкретно з виду озброєння, але на загальну тенденцію. Чи посилюється їх армія, чи навпаки. Це важливо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!